Вітаю вас! Телеканал «Ера» приймає естафету від Першого національного. Спецвипуск, присвячений президентським виборам у США, триває. Ще чотири роки. Це сталося завдяки вам. Дякую. Так написав у Твіттері Обама, коли зрозумів, що вдруге очолить наймогутнішу країну. Чи виправдає Барак Обама сподівання американців на краще життя? Чи врахує помилки і переваги свого опонента Міта Ромні? І що означає для України та світу другий термін президентства Обами?
Більшість американських сімей на президентських виборах мають спільні симпатії, але члени цієї родини підтримують різних кандидатів.
Ми просто прийняли різні рішення.
Я підтримую найкращого кандидата.
А я за іншого, це мій кандидат найкращий.
Шерон віддала свій голос за Барака Обаму. Джейсон підтримував республіканця Міта Ромні. Аргументи у кожного свої.
Так, можливо, Обама не став за попередні чотири роки найкращим президентом, але ми на правильному шляху. За чотири роки ми мали багато позитивних змін.
Коли хтось відбирає у людей стільки податків, як демократи, бюджетні кошти розпорошуються невідомо куди. Нам потрібна нова політика. Менше податків, менше відрахувань до бюджету. Це політика республіканців. Я не хочу підтримувати демократів і віддавати свої гроші на соціальні програми.
Шерон свого часу переїхала до Лос-Анджелесу з Гонконгу, тож її дуже насторожила заява Міта Ромні щодо звинувачення китайського уряду в маніпуляції з нацвалютою. Зі слів Ромні, Китай штучно занижує курс юаня, тому заслуговує на термінові санкції з боку США.
Я не впевнена, що Ромні усвідомлює наслідки такої політики. Якщо погіршаться торговельні відносини між Китаєм та США, постраждають обидві країни. Якщо товаровиробництво перенесуть з Китаю до США, там буде безробіття, а в Америці продукція суттєво подорожчає.
Втім, Джейсон зізнається, що відчув повагу до Барака Обами, дізнавшись, скільки зробив президент для ліквідації наслідків урагану. Стихія пронеслась над Сполученими Штатами напередодні виборів. За оперативну допомогу постраждалим від негоди Обамі подякував навіть мер Нью-Йорка, республіканець Майкл Блумберг.
Але де ж був Ромні в той момент? Покращував собі імідж, позував перед камерами, зображував, що носить воду і їжу до будинків, які пошкодив ураган. Тоді як Обама дійсно припинив передвиборчу кампанію, Ромні її продовжував.
Але Міту Ромні прихильники усе вибачають. Не зважають на заяви опонентів, що Ромні ухилявся від сплати податків, не зосереджуються на суперечливих заявах кандидата щодо відносин США з країнами Ближнього Сходу, Європи та С Н Д.
Він же політик. Суперечливими можна назвати дії та слова будь-якого політика. І президент Обама не виняток.
Ідеальний президент має любити свою країну і поважати її громадян. Ідеальний парламент – злагоджено працювати заради свого народу, а не відстоювати партійні інтереси. У цьому погляди подружжя збігаються.
Гості першої частини нашої, нашого спецвипуску Олександр Палій, політолог. Вітаю, пане Олександре, та Мрідула Гош,
Доброго вечора.
Добрий вечір.
директор Східноєвропейського інституту розвитку. Пані Мрідула, доброго вечора.
Добрий вечір.
Ем, отже, за кандидата Обаму, очікується, віддадуть триста три голоси виборники. Так? Міт Ромні отримав двісті шість голосів виборників. А Барак Обама отримав підтримку у східних і західних штатах, і, відповідно, Міт Ромні, Міта Ромні підтримали центр і південь. Шановні гості, за яким принципом а, люди підтримують того чи іншого кандидата у США? Прошу, пане Олександре, ви політолог.
Ну, тут ми побачили достатньо багато цікавих уроків з цих виборів. Нам дуже довго радянська пропаганда розповідала, що в Америці лінчують негрів, а зараз на сьогоднішній день обрали знову вдруге афроамериканця президентом. І, звичайно, дуже важливим чинником на цих виборах був расовий чинник. Якщо ви подивитесь на мапу Сполучених Штатів, то побачите, що, ну, скажімо, регіони зі свіжою імміграцією, тобто крайній захід і крайній схід, голосували за Барака Обаму.
Але кажуть, що саме на перших виборах афроамериканці підтримували е, Барака Обаму, тому що він теж афроамериканець. А ось е, на цих виборах вже була інша ситуація.
Ну,
Пані Мрідула, ви не погоджуєтеся з цим?
Ну, це були дуже зрілі вибори, я би сказала, і це найстаріша демократія нашого світу. Сьогодні перемагає в черговий раз. І ці вибори, чесно кажучи, я є прихильником Обами, я не буду це приховувати, тому в мене настрій дуже гарний з самого ранку. Я вважаю, що це він перевернув історію, він багато чого робив, і коли відвідувати Вашингтон чи Нью-Йорк, ви побачите серед тих же афроамериканців, у них вже в очах інші, інші просто бачення.
А що конкретно він зробив за ці роки?
Він конкретно дуже багато робив. Він стосовно охорони здоров'я, він побачив в американській системі, хотів внести ту соціальну справедливість, яка існує в Європі, мабуть, скажімо, да? І можна його обвинувачити, багато хто обвинувачив його в соціалізмі, але насправді це не соціалізм, це був більше справедливе суспільство. Тобто допомогти тим, яким потрібна ця допомога. А це і кажуть республіканці. Тут, розумієте, у них в дебатах дуже, я би сказала, в риториці більше загострюються. А коли подивитися прагматично, то він не забирав настільки з кишені американців гроші, в принципі. А подивіться, в яких умовах він почав. Це яка була криза в світі.
Просто це було дуже серйозний заклик.
Так, зараз, наприклад, люди, які працюють в будівництві, коментують, що більше замовлень в будівельній компанії. Тобто дійсно Америка почала виходити за Обами з кризи?
Ви знаєте, тут достатньо складно якраз говорити, тому що політика Обами полягає в тому, щоб, як було сказано, збирати більше податків і масово витрачати гроші і ті, які американці заробили, і ті, які позичили.
Так.
Тобто Америці досі дуже серйозно позичають під її геополітичний статус, під її статус як країни, ну, з найбільшою конкурентоздатністю в світі. І, відповідно, вона ці гроші зараз великими обсягами кидає в економіку. Ромні, він говорив по-іншому трішечки. Він казав, що треба зупинитися на цьому, і хай ми навіть впаде економіка трішки, чи вона, можливо, буде меншими темпами розвиватися, але вона оздоровиться за рахунок збільшення конкурентоздатності. Тобто, фактично, Ромні пропонував такий екстенсив, точніше, інтенсивний шлях розвитку економіки, а Обама, він розраховує, що за рахунок цих величезних вливань в економіку, економіка рано чи пізно все одно почне виходити, і поки у Сполучених Штатів є ця можливість акумулювати величезні ресурси, поки цим треба користуватися.
Але все-таки рівень безробіття серед працездатного населення – це сім цілих дев'ять десятих відсотка. І все одно голосують за Обаму.
Це, це серйозно, але розумієте, перспективи він дає, тому що у Ромні, я ну, дещо можу сказати, що якщо згадаєте дебати між Байденом і е, Пол Райаном, да, тоді видно було, що у республіканців, крім риториці, дуже мало було конкретних, конкретних пропозицій, як це оздоровлення відбудеться. Тобто, дуже велику частку людей вважали, що він буде скорочувати податки саме найбагатшого населення. А це, знаєте, Америка будується е, в крові ці кістках, скажімо, там в праці емігрантів. Ті дуже багато людей, які приїжджають туди і оцю американську мрію, саме те, що втілювати цю мрію, дає натхнення саме постать Обами. Як він казав сьогодні, що не мені байдуже, хто ви. Чорні, білі, жінка, там ви гей, чи ви straight, чи хто ви, мені все одно. Для вас це країна, ви можете для цієї країни зробити. І він дуже сильно об'єднає народ. Оце у нього дуже добре виходить.
Пане Олександре, ви погоджуєтесь, що в Америка і сьогодні країна, де збувається американська мрія, якщо важко працювати?
В принципі, так. Да. В принципі, значною Можливо, країна надає справді можливості унікальні, і ми побачимо це по напрямках імміграції, тому що рідко в яку країну приїжджає там по два-три мільйони іммігрантів на рік.
Тобто можливості, країна дає можливості.
Це дуже величезні обсяги, і вони зберігаються до сьогоднішнього дня. Це свідчить про те, що в усьому світі люди туди їдуть. Але з іншого боку, Є, є така річ, як, знаєте, мені здається, що дуже багато зіграло роль в перемозі Обами, крім цього расового чинника, крім того, що дев'яносто три відсотки афроамериканців голосували за Обаму, і сімдесят сім відсотків латиноамериканської спільноти, яка друга найбільша спільнота в Сполучених Штатах. І фактично величезна кількість штатів вже є дуже значною мірою іспаномовні. Але крім цього зіграв роль ще й чинник монополізації. Тобто дев'ятнадцяте століття всі практично, або абсолютна більшість президентів, це, зрозуміло, республіканці. Тому що тоді була дуже велика кількість дрібненьких власників. Вони не хотіли платити податки. Зараз структура економіки змінюється. Зараз є великі монополії, в яких є величезна кількість найманого населення, є величезна кількість людей, які живуть на соціальну допомогу, відверто кажучи, і це електорат, він був готовий голосувати більше все-таки за Обаму.
За Обаму. Дякую, пане Олександре. Зараз ми почуємо, що важливо для самих американців від журналіста і ведучої Тетяни Терехової, яка в Лос-Анджелесі у штаті Каліфорнія. Тетяно, вітаємо тебе!
Вітаю, Олю! Привіт, Україно!
Таню, як пройшло голосування в Каліфорнії?
Голосування відбулося вчора на належному рівні без якихось явних порушень саме тут, в Лос-Анджелесі. Традиційно каліфорнійці підтримують представників демократів. Цього разу це чинний президент Барак Обама.
Хто підтримував в Каліфорнії безпосередньо Міта Ромні?
Можна сказати, що більш літні люди із високим рівнем достатку голосують за представника республіканців Міта Ромні. А люди з малозабезпечених сімей та молодь голосують за Барака Обаму, демократа.
Наскільки, Тетяно, все-таки вагомий вплив мав ураган на результати, ураган Сенді на результати виборів?
Політологи кажуть, що наслідки буревію Сенді таки мали сильний вплив на хід голосування. Адже всі дії президента Барака Обами були виваженими і правильними з точки зору населення Сполучених Штатів. Саме тому це, напевно, і додало йому багато голосів.
Які прогнози, що зміниться у Сполучених Штатах із обранням Барака Обами на другий термін?
Люди кажуть, що, можливо, зміниться не так вже й багато, але тим не менш вони всі щиро вірять у відновлення економіки. І найголовніше, що вони вірять у те, що своє майбутнє вони створюють своїми руками, чого і всім нам бажаю. Тетяна Терехова з Лос-Анджелесу спеціально для телекомпанії «Ера».
Дякуємо Тетяні. Отже, американці вірять, що зміниться, зміниться життя, і що вони зараз, до речі, дуже часто чути в їхніх коментарях, що вони самі творять своє життя. Так відносяться до виборів. Це чисто американське ставлення?
Так це є так в Америці завжди, тому що Америк, Амері, Америці люди самі себе будують, і в цьому держава їх не зупиняє і не обмежує. Мова йде про те, що Обама втілює цю, так би мовити, мрію людини. Просто як постаті Обама вони бачать, що той керівник, який нам може дати той прогрес, бо він дуже сучасна людина. Міта Ромні теж була дуже грамотна кампанія, дуже цікаві у нього були підходи, він великий патріот свого народу, але дещо асоційовано у нього, мабуть, з республіканськими традиціями, тобто вважали, що це трохи консервативна ділянка роботи. І тому, мабуть, людська асоціація, там, де дуже багато людей, які прибули в Америці, і я знаю людей, які голосували вперше. Тобто дуже багато було таких людей, які голосували вперше. Для них це абсолютно ясно було, що Обама, тому що вони отримали такий шанс голосувати, право голосувати саме за часи перебування Обами.
За його президентства. Пане Олександре, на вашу думку, що можна було б Україні запозичити із системи виборів США?
Ви знаєте, запозичити, звичайно, чесність, тому що ми, якщо подивимось, коли стали відомі результати виборів американських, де голосували сотні мільйонів людей, і у нас дільниці не можуть порахувати на п'ятсот, на шістсот чоловік впродовж кількох тижнів. Зрозуміло, що це чесність виборів. І взагалі, на мій погляд, система виборів в Сполучених Штатах, вона забезпечує значно кращий зв'язок громади із владою, ніж, на жаль, у нас. Я скажу як, чому. Вибори президента раз на чотири роки. Перед цим праймеріз, кокуси і так далі. Потім ідуть половина обрання Палати представників що два роки, обрання третини Сенату що два роки, обрання місцевих. Тобто вибори там практично не завершуються. Вони абсолютно як каток, це не якийсь там стихійне лихо, як у нас з підкупами і так далі, і так далі.
Але, але при цьому чотири мільйони людей позбавлені права голосу у США.
Це, це механізм. Е, ну, я думаю, що для такої величезної країни за триста мільйонів це не є суперцифра.
Ви теж так вважаєте, пані Мрідуло?
Ну, я так не вважаю, але всіх інклюзивно зробити надзвичайно важко. Я знаю, що вони зараз працюють над, взагалі над системою виборчою, бо у них є дуже багато нарікань з точки зору самих їхніх американських політологів, що нам треба покращити це, і вони дуже критично ставляться.
Чи можуть замінити цю систему виборників?
Я Я думаю, що краще зараз цього не треба робити, урахуванням того, що ви чули, як в промові Барак Обама сказав, що тоді, коли ви голосуєте вільно, в деяких частинах світу люди йдуть, виборюють ці права. Тобто він настільки найбайдужа, і люди, наприклад, почуєте промову Ромні, як, і з якою гідністю вони виходять, і один одному вони дають руки, вони будуть обідати разом.
Вже після виборів
Але, але
Тобто
ще буде.
це дуже гострі дискусії
це вже все одно, знаєте,
Вже після виборів.
були.
гідно, гідно просто визнати перемогу і визнати поразку.
Добре.
Тому це люди можуть таке робити, я перепрошую, що я вас перебив, люди можуть таке робити, коли вони спільно поважають країну.
Це дуже серйозна риса.
І вони спільно поважають народ. І свого часу Кеннеді сказав, що немає в країни важливішого завдання, ніж виховати свою еліту в патріотизмі.
Ну, такі у них три речі, такі, знаєте, що це є повага, толерантність і самовідданість до, до справи. І компроміс. Компроміс є дуже таким ділом в політиці.
Щодо компромісу, Барак Обама пообіцяв обговорити з Ромні, що вони можуть зробити разом, щоб надати Америці нового імпульсу.
Так, так, саме так.
А дійсно, які тепер Обама може зробити висновки для себе? Адже значна частина американців підтримала Ромні і його програму.
Давайте подумаємо, що це другий строк, для, другий такий термін для президента Барака Обами, і тому перший термін, те, що він допускав, він не буде цього допускати. І він більше прагматично буде підходити. Ті заклики до Уолл-стріт, але є оцінка Міжнародного валютного фонду. Пані Кристина Лагард теж сказала певні речі, що як треба зараз виходити, бо там дуже цікаво, ну, люди, які подивилися сьогодні сі ен ен, ви побачили там, якщо одразу ці, так би мовити, податкові пільги, які були за часів Буша, вони зараз вичерпають уже термін, то якщо це все скасовано буде, дуже багато піде податки в державну казну. Але при тому це для економіки може бути дуже недобра ситуація, бо тоді держава буде витрачати більше коштів. І це ланцюжок дій. Як це балансувати? Звичайно, вони одразу сказали, що давайте ставимо людей, Ромні сказав, людей перед політикою. People before politics, да? І тому ось людина для них головне буде.
Угу. Е, зараз ми почуємо коментарі із Нью-Йорку та Вашингтону. Е, вибори коментуватиме із Вашингтону Олена Трегуб, політичний оглядач УНІАН та Київпост у Вашингтоні, а з Нью-Йорку емігрант з України, який вже отримав у США право голосу, Павло Задорожний. Отже, пані Олено, за яким принципом вибирали президента у США, ваша версія, і що найважливіше для американців? Чи цікавляться вони зовнішньою політикою, зокрема?
Стосовно того, як американці обирають свого президента, зважаючи на зовнішню політику, то вони на це, чесно кажучи, не дуже зважають. Більше їх тривожить питання працевлаштування, податків, питання також медицини, питання пенсій. І вони стосовно зовнішнього світу тривожаться лише питанням безпеки, тобто хто може забезпечити, огородити Америку від тероризму більше. І Обама має певні заслуги, вбивство Осами Бін Ладена, зокрема, але Ромні, звичайно, звинувачує його в тому, що він є занадто слабким, що він недостатньо показує американську силу, але ось на останніх дебатах ми бачили, що Обама дуже агресивно атакував Ромні, говорячи, що він є наскільки неосвіченим, що він навіть не є достатньо кваліфікованим, щоб бути головнокомандувачем американських військ по всьому світу. Американці щодо настрою мають зараз такий нейтральний, я б сказала, прагматичний настрій, тобто не є він такий ідеалістичний і оптимістичний, як це було перед виборами Обами, коли багато людей повірило в нього, повірило, що це якась кардинальна велика зміна в Америці. І він не є теж таким песимістичним, як це було під час фінансової кризи чи після одинадцятого вересня. Люди прагматично ставляться, що і той, і той президент, в принципі, не буде ідеальним, обидва кандидати є багато в чому поганими для людей, і тому треба вибирати менше з двох зол.
Дякую вам, пані Олено. І питання до пана Павла. Е, наскільки важлива зовнішня політика кандидата е, для американців?
Американцы, разумеется, не хотят, чтобы солдаты продолжали умирать в Афганистане, они за вывод войск оттуда, они рады, что закончилась война в Ираке, они не хотят вмешиваться в другие арабские конфликты, такие как сирийский конфликт. Все, что волнует американцев во внешней политике, это то, что они не хотят, чтобы солдаты американские были под ударом, и они не хотят, чтобы Иран получил бомбу, они не хотят, чтобы экстремизм в арабском мире, мусульманский, продолжал цвести, как это происходит сейчас. В остальных вопросах это подход «моя хата с краю».
Дякую, пане Павло. Нагадаю, що вибори президента США коментували із Вашингтону Олена Тригуб, політичний оглядач УНІАН та Київпост у Вашингтоні, та Павло Задорожний з Нью-Йорку коментував. Це емігрант з України, який вже отримав у США право голосу. Шановні гості, чи справді все-таки американці обирали між двох зол, як сказала пані Олена?
Ну, я не думаю так. У кожного виборця в Америці були свої уподобання.
Ви підтримуєте Обаму, ви з цим не, не погоджуєтесь?
Ні, ну я, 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 не, я не є виборець Америки, то це моя симпатія лише особиста.
Угу.
А так просто можу сказати, з точки зору моїх друзів, які там живуть, і родичів, то вони лише там дивилися на програми, на речі, на більше там, хто що буде робити і так далі. Мені здається, що це з двох зол, ну, я не думаю, що в Америці, ну, так, що всі погані, байдужість. Байдужість американського електорату, я, тоді вони взагалі не пішли би голосувати.
Так.
Мені здається, що це було активне, активне голосування.
Але зовнішня політика для них е, важлива чи ні?
Зовнішня політика, ну, важлива, в принципі, для багатьох американців, але не критична. Критична все-таки внутрішня е, політика. І дуже довго Сполучені Штати і їхнє суспільство було, по суті, ізоляціоністським. Воно вийшло з цієї ізоляції лише після Другої світової війни, звикло швидко до статусу наддержави. І зараз, в принципі, для багатьох американців зовнішня політика, і це цікаво. Але, ну, знаєте, це дуже на такому популярному, абсолютно.
Але більше турбує все-таки власна безпека, як ми щойно почули.
І це на популярному рівні.
Угу.
От справді сказав шановний пан емігрант Павло, здається, сказав, що їх цікавлять речі, такі, знаєте, відверто кажучи, поверхові. Зараз є набагато більш важливі тренди в світовій геополітиці, це і Китай, і так далі, але вони в дискурсі не проявляються. Говорять про, часто про дрібниці. От, і, е, ну, я вважаю, що обидві команди, обидві команди є достатньо кваліфікованими в зовнішній політиці. І за великим рахунком е, відрізняються чисто в нюансах і більше в
Дякую.
Ну,
риториці.
І зараз
дуже велика послідовність. В американській політ... зовнішній політиці є послідовність, що є добре. І пріоритети є, може тактики мінятися, але є послідовність дій.
залишаються. І буквально коротко я вас попрошу прокоментувати, чи зміниться щось у стосунках між Україною та США тепер?
Я думаю, що зміни будуть незначні, якщо будуть взагалі, тому що Сполучені Штати зацікавлені в незалежності України, зацікавлені в тому, щоб, ну, скажімо, не було зон геополітичного впливу в регіоні. Це говорив і Байден, і сам Обама, що вони виступають проти таких зон, тобто підтверджують самостійність, право на самостійність вибору України. І е, Європа залишається у фокусі. А якщо Європа у фокусі, то Східна Європа, Україна також у фокусі.
Також. І пані Мрідула, ваша версія?
Ну, Україна завжди була в поле зору Америки, бо після Ізраїлю і Єгипту Україна була третім за рівнем зовнішньої допомоги, яка отримувала певний період часу. Це дуже велику інвестицію США, урядова допомога надходила до США. Я думаю, що з урахуванням іще багатьох факторів, тобто є геополітичний фактор саме і розширення Євросоюзу, ці всі речі є в полі зору Америки.
Дякую. Дякую.
І якщо дозволите, е, да, Америка проголосувала дуже географічно, чітко.
Коротко.
Одного боку одні, з іншого інші, але ніхто не говорить про розкол Америки. І тому я хотів би, щоб і в нас ніхто оці е, електоральні симпатії не видавав за ознаку якогось розколу.
Дякую, пане Олександре. Нагадаю, що нашими гостями сьогодні були Мрідула Гош, директор Східноєвропейського інституту розвитку. Дякую вам, пані Мрідуло.
Дякую.
Дякую за розмову. Та Олександр Палій, політолог. Дякую, Дякую вам, пане Олександре. Отже, у наступній частині програми до нас приєднаються представник влади та міжнародний експерт. А також ми маємо інтерв'ю із послом США в Україні Джоном Тефтом. Просто зараз ви дізнаєтесь про останні новини у програмі «Підсумки».